Хто такий SMM-менеджер і як працювати та заробляти в SMM? SMM-менеджер англійською Social Media Marketing – це спеціаліст, який займається просуванням бренду, компанії, продукту в соцмережах. Це може бути Instagram, TikTok, Telegram або ж Facebook. Інтернет і соціальні мережі перетворилися на необхідну складову для життя і сучасного світу. Інформація швидко поширюється, а публікації в соцмережах можуть стати трендовими, топовими, які впливають на збільшення продажів, а саме для того, щоб збільшити впізнаваність та виділятися серед користувачів. Це створює великий попит на SMM-менеджерів у галузі соціальних медіа. Проте існують багато міфів, які оточують цей професійний шлях. Давайте сьогодні розглянемо деякі з них і визначимо реальну картину. SMM-менеджер – це людина, яка за допомогою відео, текстів, зображень та інших інструментів вона може впливати на користувачів соціальних медіа. Її метою є підвищення і впізнаваність компанії, залучання нових клієнтів і збільшення продажів. SMM-менеджер вивчає цільову аудиторію, аналізує конкурентів та розробляє стратегію саме для просування. Отже, міф перший. Робота SMM-спеціаліста – це легка робота. Один такий із найпоширеніших міфів – це переконання, що робота в галузі соцмедіа проста і не вимагає серйозних навичок. У реальності SMM-спеціалістам доводиться працювати над складними завданнями, тобто розробкою стратегії, аналізом аналітики, аналізом конкурентів, контент-управлінням і взаємодією з аудиторією. Ця професія вимагає вмінь і знань у таких галузях, як копірайтинг, візуальне оформлення, графічний дизайн, аналіз даних, а також розуміння психології різних споживачів. Міф другий. SMM – це лише опублікувати дописи та сторіс. Ще одним таким помилковим уявленням є думка, що робота SMM-спеціаліста обмежується лише створенням дописів у соцмережах. Насправді ця професія багатогранна. Вона включає в себе планування контенту, взаємодію з аудиторією, аналіз показників ефективності та багато іншого. SMM-спеціалісти повинні бути творчими та стратегічно мислити. Міф третій. Зараз немає попиту на SMM-фахівців. Навпаки, сфера SMM продовжує рости. Компанії розуміють важливість своєї присутності в соцмережах. І для того, щоб спілкуватися зі своєю аудиторією, їм потрібна реклама, їм потрібні публікації і їм потрібен цікавий контент. Інтернет-бізнеси, магазини, політичні кампанії і навіть неприбуткові організації активно наймають для цього SMM-менеджерів. Тому ця галузь є дуже перспективною для студентів, матусь в декреті і в цілому для людей, які вирішили пов'язати свою професію з медіабізнесом.
Міф четвертий. Усі SMM-спеціалісти тільки молодь. Ніколи не пізно вибратися із таких професійних шляхів і стати творчою та креативною людиною. Хоча і молоді фахівці виросли з діджитал-технологіями, але багато з них спеціалістів, які також успішно працюють у цій галузі. Досвід і величезний багаж знань можуть бути вельми корисними у створенні успішних стратегій для маркетингу. Міф п'ятий. Мала зарплата. SMM-менеджери можуть заробляти конкурентно спроможну зарплату, особливо якщо вони професійно розвиваються та мають реальний вплив на успішність компанії. Зарплати можуть варіюватися від місця і рівня доходу, тобто від 100 до 800 доларів, і це відома професія зі стабільною популярністю. Враховуючи все вище сказане, SMM-спеціаліст – це важлива та цікава професія, яка вимагає знань і навичок, також вимагає відповідальності. Однак це також захоплююча галузь, яка завжди розвивається, надає можливості для творчості та вдосконалення. Якщо ви творча, комунікабельна особистість, яка готова розвиватися і втілювати свої ідеї в реальність, саме цей урок надихне вас для зміни і для знань нової професії. Чим займається SMM-менеджер і як ним стати? Хороший SMM-ник постійно стежить за трендами маркетингу та вдосконалює свої навички, щоб залишатися популярним та актуальним на ринку. Пам'ятайте, ви плануєте відпустку і Facebook пропонує вам такі дешеві тури. Точно ви бачили таку рекламу класних кросівок в Instagram у потрібний для вас момент. Або читали допис про онлайн-навчання, коли обирали своє перше навчання. Це все є робота SMM і робота таргетологів. Чому робота в SMM така популярна? Понад 40% користувачів шукають інформацію про компанії в соцмережах. І тільки 70% глядачів YouTube дізнаються там про нові бренди. 34% клієнтів віддають перевагу не дзвінкам, а спілкуванню саме в месенджерах. Близько 95% людей вашого покоління приймають рішення про купівлю, використовуючи соціальні мережі. Зараз соціальні мережі – це гігантський барвистий ринок з величезною кількістю покупців та продавців. Потрібно бути яскравим і вміти виділятися, щоб користувачі помітили саме вашу вітрину і як тут без SMM-менеджера. Тобто обов'язки і навички SMM-менеджера ми зараз розберемо з тим, що саме робить SMM-ник і які компетенціями, чим він повинен володіти. До завдань SMM-фахівця входить розробка стратегії, вона визначає, кому і як продавати продукт найбільш ефективним способом. Для цього потрібно вивчити особливості бізнесу і його завдання, а також проаналізувати цільову аудиторію і, саме головне, конкурентів.
Підготовка контент-плану – це релевантні дописи, що чіпляють важливий інструмент просування. Потрібно придумати рубрику або ідеї для різних типів контенту, зокрема інтерактивного, і він дуже добре підвищує зацікавленість. Корисно шукати референси для натхнення і стежити за трендами, щоб розробити вірусний контент. Запланувати серію інтерв'ю з експертами, щоб вони потрапляли і розробляли особистий стиль бренду. Створення дописів і публікацій. На сторінках компанії регулярно з'являються нові дописи і відео. Це працює фахівець з SMM. Він може розробити все сам або в тандемі з фотографом, відеографом і дизайнером. Публікації мають бути різноманітними від текстів до опитувань, до акцій, конкурсів, а саме головне новин. Для кожної соцмережі вимога для контенту може бути різною. Тому просування і робота з лідерами думок, конкурси, партнерка, масова підписка, налаштування рекламних кампаній і інші методи. Вони дуже цінні. Модерація. SMM-менеджер спілкується з підписниками, опрацьовує їхні коментарі та різноманітні запити. Планування бюджету. Підписники, реклама, подарунки для розіграшів – усе це коштує грошей. Потрібно заздалегідь прорахувати, скільки і на що саме буде використовуватися коштів. Аналітика. Вона дає змогу оцінити результативність стратегії і скоригувати її, якщо необхідно. І бажано вміти аналізувати ваш трафік, охоплення, конверсію та ефективність публікацій. Для цього є спеціальні автоматизовані сервіси. Зараз я на них не буду зупинятися. Я перерахувала вам основні обов'язки SMM-фахівця, а ось і основи, які знадобляться вам для їх виконання. Це загальні знання у сфері реклами і маркетингу, розуміння принципів створення контенту для різноманітних майданчиків, стратегічне мислення, ви зможете обрати для себе найбільш привабливу соцмережу і стати експертом саме в ній, так як роблю це я в Instagram. Уміння користуватися інструментами для аналітики та просування, знати методи автоматизації, працювати з менеджерами та класно спілкуватися з вашими підписниками. Любов до текстів і візуального контенту – це навичка роботи з графічними редакторами і програмами для монтажу. Гарне почуття смаку – все дасть вам крутий, якісний контент. Готовність до постійного навчання та саморозвитку. Якщо ви активно користуєтесь соцмережами, вам це дійсно подобається, спробуйте себе у сфері SMM. Ця спеціальність буде жити, стільки будуть жити і різноманітні соцмережі. Як стати SMM-менеджером? Як завжди, існує два способи: самостійне навчання або ж це онлайн-курси. В інтернеті є багато безплатних матеріалів, але їхнє студіювання може зайняти купу часу і може не принести бажаних результатів, бо вони не систематизовані, вони часто змінюються або містять застарілу інформацію, можуть суперечити одне одному. До того ж, на одній теорії далеко не заїдеш. Тому я раджу обирати курси з професійними викладачами і хорошою структурою та практикою. Я побудувала свій авторський курс На власному досвіді. Адже це дійсно важливо, і саме у своєму блозі я протестувала всі нюанси і різні стратегії. Вже під час навчання мої студенти отримують всю необхідну інформацію, зворотній зв'язок від мене і створюють свої перші проекти. Я пропоную навчання для самих сміливих, цілеспрямованих і відкритих людей, які готові до змін у своєму житті. Вони хочуть вийти на стабільний дохід, на стабільний заробіток, не готові працювати і продовжувати працювати в наймі. SMM – це про легкість, свободу і творчість, тож запрошую вас навчатися цій професії, а якщо ви власник бізнесу, то завдяки цьому курсу ви зможете контролювати все, чи добре роблять ваші SMM-ники, або ж самостійно вести ваш блог і економити на послугах SMM-менеджерів.